Просто берете дешеву, ну, умовно дешеву, але вона не дешева, сім тисяч гривень коштує, е, купили, і потім вже ви можете дуже легко відрізнити навіть по, е, по товщині, по металу, що це якби, що це копія. Але якби це все, якби тільки так можна було б відрізнити, було б все б дуже просто. Тому що також бувають нюанси, це вже така вища нумізматика, коли беру, береться оця монета оригінальна, е, і переробляється цифра. Е, наприклад, ця монета коштує е, сім тисяч гривень, а така монета коштує умовно сімдесят тисяч гривень. Ну, в такому би стані, бо тут типу як вона, ну як хороша, але потерта. І от переробляється циферка сім в нуль, е, реверс монети залишається такий же самий, або буква змінюється там ен еф, ен і, нова. І монета відразу повинна б коштувати вже не сім тисяч гривень, а сімдесят. Це вже вища нумізматика, потрібно дивитися. У нас в офісі є мікроскоп, він в сто сімдесят разів збільшує. І от в рідкісних монетах ми також дивимось, дивимося ці цифри і букви.